Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст. В прямому стрімі українські сокиряни, українські сокиряни, які, ви знаєте, я скажу просто, які переконують українців зараз стояти за Україну до останнього. Переконують, тому що багатьом українцям страшно, багато українців зневірені, багато українців просто бояться. Я це все розумію. І в мене теж є іноді зневіра. Ну, страху в мене немає. Є зневіра. Іноді опускаються руки. Іноді, ну, я теж людина. Я теж людина. Хоча я йду до кінця, завжди йшов до кінця. Але я теж людина. Я розумію вас, дорогі українці. Просто скажу вам просто. Або Україна буде, або її не стане. Не стане України, не стане українського народу. Його фізично винищать. Я звертаюсь до українців. Е, український народ нікому не потрібен. Залишить п'ять-шість мільйонів рабів. Пам'ятаєте німецький план Ост фашистської Німеччини? Залишити в Україні п'ять-шість мільйонів рабів. Такий самий зараз план. Знищити українську державу і залишити п'ять-шість мільйонів рабів, підкреслюю, без землі, без нічого, які будуть працювати за харчі. Комусь подобається така перспектива, вибачте, ваша справа. Я буду йти до кінця. Дякую. Ну і далі. Прошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. Прошу усіх, хто забажає. І допомагайте рідні донатам. Допомагайте, тому що, тому що у YouTube канала Егор Кравцов відключили коментарі. Я не можу спілкуватися з людьми. У мене відключили коментарі. Від учора YouTube відключив під моїми стрімами коментарі. Вдумайтесь. Оце ціна правди. Ціна правди. Чому саме у мене відключив YouTube коментарі? Правильно, тому що в Чернівецькій області два журналіста, один з них я, говоримо правду. Все, решта просто мовчать. Ціна правди дуже висока. Тому я дуже прошу, допомагайте рідні донатами, допомагайте, тому що важко. Важко вистояти в боротьбі проти системи. Добрий вечір, Володя. Володимир Терлецький, мій особистий друг, приєднався. Добрий вечір, Саша Спащенко, пане Кирил, пане Енді, Коля, добрий вечір, талісман каналу Коля. Радий, що ти сьогодні на стрімі. І дрон з Одеси, Наташа Двуйка. Дякую, рідні. Отже, допомагайте, рідні, донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один і вісімдесят дев'ять сімдесят вісім карточка Приватбанку. Ще раз підкреслюю, від вчорашнього вечора у, у мене YouTube відключив коментарі під прямими стрімами. Тому, хто захоче спілкуватися, будь ласка, заходьте на Facebook. У мене є там група Ігор Швець, профіль Facebook набирайте. Ігор Швець, профіль Facebook. Там я в шкірянці, без бороди, здоровий, ще сильний, навіть з посмішкою. Були такі часи, коли жива була мама. І, будь ласка, в месенджері можемо спілкуватися. Нагадую, хто захоче спілкуватися, тому що коментарі відключені під відео, YouTube відключив. Будь ласка, Ігор Швець, профіль Facebook. Набирайте, там я в шкірянці, без бороди, міцний, здоровий. Це було, це було п'ять з половиною років назад. Будь ласка, в месенджері будемо спілкуватися. Дякую. Хто до нас приєднався? Пані Ксенія, е- добро, е- пан е- Іванов. Е- бос приєднався із Харкова. Харків знову бомблять, пане бос. В Харкові вибухи. Я так на хвилинку подивився на блогерів. Що у нас з погодою? Ну, сьогодні доща не було, але погода сира, холодна. Ось так. Ну що, рідні друзі, давайте попрацюємо, давайте по темі стріму. Ви знаєте, тема, пан Микола пише, я завжди дивлюсь, писати не можу з старого телефона, завжди з вами. Я дякую, ви знаєте, от я люблю, ну як люблю, дуже мало в Україні, дуже мало в моєму рідному місті Сокиряни людей, які тебе не зрадять. І один з них – це талісман каналу Микола. Талісман каналу, який з перших стрімів підтримав мене до цього часу. Дякую, дякую талісману каналу, талісман каналу Микола. Так, дякую. Ну і по темі стріму. Для тих, хто, для тих, хто боїться, для тих, хто не хоче воювати.
Для вас я скажу ось таку новину. Президент Зеленський і Захід висовує ультиматум Путіну. Ви не, вам не почулося. Президент Зеленський запропонував Заходу висунути ультиматум Путіну. І я скажу, я не є адвокатом, захисником президента Зеленського, але те, що наш президент говорить мовою ультиматумів і пропонує Заходу виставити Путіну ультиматум, висунути Путіну ультиматум, це є уже добре. Скоро в червні місяці, сімнадцятого-вісімнадцятого червня, у Швейцарії буде велика зустріч вісімдесяти або ста країн. Ось такий мирний саміт. І Росія виступає проти мирного саміту тільки тому, що розуміє, що підтримка ста країн світу або вісімдесяти для України буде надзвичайно важлива. Фактично, сам саміт, коли збираються сто або вісімдесят країн світу і обговорюють питання для України, для Росії дуже небезпечно. Чому? Тому що Росія може залишитися в ізоляції, в міжнародній ізоляції. Ну і Путін, як досвідчений гравець політичний і е, міністр закордонних справ Лавров Росії, розуміють небезпеку мирного саміту в Швейцарії і роблять все, щоб цей саміт, якщо не зірвати, то хоча б обпоплюжити. А ще вони висовують правильно мирний саміт в Білорусі у свого вірного слуги Лукашенка. Так от, Зеленський, наш президент, запропонував е, усім е, учасникам мирного саміту у Швейцарії, країнам Заходу, висунути ультиматум Путіну з вимогою вивести війська з України. Ви скажете, це фантастика. Путін ніколи не виведе війська з України. Ну, дивіться, ситуація зараз така. Американська допомога скоро дуже надійде в Україну. Швидко надійде в Україну. От я вже, наприклад, відкинув всі сумніви і буду говорити прямо. Вона надійде швидко. Байден зробить все, щоб після рішення Сенату допомога надійшла в Україну. Великобританія надає допомогу на шістсот мільйонів доларів. В основному це ракети і інше військове спорядження. Польща, Польща Прем'єр Дуда висунув пропозицію розмістити на території Польщі ядерну зброю. Подивіться, як ростуть ставки. Вдумайтесь, Польща, прем'єр Дуда висунув пропозицію на території Польщі розмістити ядерну зброю. А чому на території України не розмістити ядерну зброю? П'ять тисяч боєголовок було на Україні колись. Нам би хоча б двісті, хоча триста. А чому Україні взяти і не зробити свою ядерну бомбу? От чому? От чому Україні кажуть, американська зброя вже в Польщі? Я ж говорю, я думаю, що, я думаю, моя от така думка, що американська зброя скоро буде в Україні. І ситуація на фронті поміняється. Це моя така думка. От чомусь я з легким серцем це кажу, і я впевнений. Е, так, заборонять партнери. Ну, ви праві, е, ядерну зброю, яку могла би, яку могла би сконструювати і виготовити Україна, заборонять партнери. Але в перспективі таке ж питання можна поставити. Заборонять партнери, Україна самостійна держава з президентом, з прапором. Хто нам може заборонити, якщо ми захочемо? Чому Іран з мопеда сконструював ядерну зброю? Так? Чому Іран з мопеда сконструював ядерну зброю? Іран, так? Там же про ядерну зброю ніхто не чув, про розщеплення атома ніхто не чув, так? Хто її зробив? Правильно, кажуть, дуже багато вчених з колишнього Радянського Союзу осіло на Близькому Сході і конструюють там ядерну зброю. Кажуть так. Так чому Україна не може зробити? У нас є вчені, у нас є інститути, у нас ще є інженери, спеціалісти, професори. Чому ми не можемо? Потрібно би це зробити, тому що ядерна зброя є гарантом безпеки країни. Саме ядерна зброя. Дуда президента, прем'єр Туск. Вибачайте, президент Дуда, прем'єр-міністр. Головне, що Дуда сказав. Раз він президент, вибачте, я забув. Дуда сказав, значить, це офіційна позиція уряду Польщі. Крапка. Далі, Блінкен їде в Китай. Блінкен їде в Китай. Спецпредставник, спецпредставник е- уряду С Ш А Блінкен їде в Китай. Для чого? Щоб правильно розірвати військову пуповину і Росії. Тому що Росія на китайських станках робить озброєння. Вдумайтесь, китайські станки в Росії з програмним забезпеченням. І на цих китайських станках з програмним забезпеченням Росія виробляє зброю. Тому Блінкен їде в Китай, щоб домовитися з Сі Цзіньпіном, з урядом Китаю, припинити усіляку допомогу Росії. Коротше кажучи, на майбутньому мирному саміті в Швейцарії фактично готується ультиматум Путіну. А ви скажете, а як же мирний саміт, усі країни можуть натиснути на Путіна? Ще один рецепт. Гроші, гроші. Сенат С Ш А проголосував за те, щоб російські активи в усьому світі, в Америці, були негайно заарештовані. І щоб російські активи в перспективі, які будуть заарештовані, могли бути передані Україні як військова допомога. А де гроші? Правильно, де гроші Путіна? Де гроші наближених до Путіна осіб? Медведєва, Шойгу, Лаврова, Пєскова і інших. Де вони? Правильно, вони в Америці, вони в Швейцарії, вони в європейських банках. І якщо ці гроші будуть заморожені і конфісковані, а Сенат проголосував за замороження російських активів, за конфіскацію російських активів в банках, то що? А це мільярди, це не один мільярд доларів. Плюс російських олігархів, Дерипаска, інші російські олігархи, там дуже багато чорношляпочників. Де гроші їхні активи? Теж на Заході, теж в західних банках. Так що якщо мирний саміт підтримає ініціативу С Ш А заморозити по всьому світу російські гроші і конфіскувати їх, а знайти російські гроші по всьому світі немає проблем при сучасних технологіях, то це буде дуже і дуже велика підтримка для України. Коротше, дорогі друзі, для тих, хто боїться, для тих, хто панікує, я завжди кажу, не потрібно, не потрібно викидувати білий прапор, не потрібно здаватися, потрібно триматися, як би не було важко.
В Україні немає виходу. Є або перемога в війні, або капітуляція. Капітуляція в війні – це знищення України, українського народу. Просто на карті світу Європи не буде такої країни, як Україна. Все. Президент Зеленський, український уряд роблять, на, роблять все для того, щоб на міжнародній арені зробити Росію країною тире ізгоєм. Щоб всі російські гроші, які знаходяться в банках Заходу, Америки, Канади, по всьому світі, були виявлені, заморожені і конфісковані. Тому що економічний важель дуже важливий важель в війні. Якщо заморозити і конфіскувати російські гроші, то Росія може зупинити війну і може вивести війська з України. Доброго вечора, сестричка Марина Клин. Я радий. Радий, сестричка, що ти сьогодні другий, е, другий стрім дивишся. Пан Енді написав в офшорах. Так, російські гроші в офшорах. Я вам скажу, можна знайти. Можна знайти. Україна е, не може нічого, бо ми є попрошайки, пише пан Микола. Ну, на превеликий жаль, тому я й кажу, якщо Україна буде самостійною, якщо українці будуть говорити правду, то ми знайдемо гроші всередині країни. У нас багато грошей просто на вулицях валяються, тільки ці гроші йдуть в кишені, не українського народу і не на війну. Пан Олександр, добрий вечір. Е, вам скільки не дай, все. Ага, та ні, ми скільки не дай, так. Пані Кожутова, добрий вечір. Маріна Клин, переслухаю. Дякую, сестричка, дякую, рідна. Коротше кажучи, дорогі друзі, ще раз повторюю, не потрібно ніколи панікувати, не потрібно ніколи здаватися. Тому що паніка в війні – це перша ознака поразки. Росіяни знають, якщо заставити панікувати, а оці всі бомбардування ракетами, дронами, знищення українських міст, інфраструктури націлені на паніку, на паніку серед населення. Росія видихається, рано чи пізно вона видихнеться. Видихнеться, уже чотири місяці Росія наступає на фронті, місяць і все, резерви Росії закінчаться. Тому я дуже прошу, тримаймося. Юрій Майор приєднався, Вікторія Адамчук, землячка з Комарово, з Кельменців, з мальовничого села. Пані Вікторія, добрий вечір. Галина Боднарчук. Ми брешемо, пан Т В. Ми брешемо самі собі, коли говоримо про самостійність. Ну, дивіться, не треба брехати.
Не треба брехати, скажіть, будь ласка, не треба брехати. Треба боротися за самостійність. Я ж не кажу, що ми самостійні. Треба боротися. От ви знаєте, мені дуже дивно читати коментарі людей, які взагалі нічого не роблять для України і бояться сказати слово. Зате люди хоробрі, коли до мене щось пред'являють. Я борюсь за Україну, борюсь, все життя борюсь, все життя здоров'я віддав за Україну. Зробіть, будь ласка, ви що, шановні українці. Я дуже прошу усіх, хто дивиться. І пані Ольга Артюх, незручне запитання мовчить. Ну давайте запитання, будь ласка. Я чекаю запитань, у нас є ще хвилини дві стріму, будь ласка, задавайте усі запитання. Зручні, незручні. Пані Вікторія Адамчук, маємо надію, що Рашка видохнеться. Маємо, маємо. Потрібно мати надію. Одинадцятий рік війни. Підкреслюю, Росія нас не може взяти одинадцятий рік війни. З дві тисячі чотирнадцятого року росіяни не можуть поставити нас на коліна. І не поставлять, тому що за Україною Бог і правда. І рано чи пізно ми переможемо. Я вірю в це. Я запитувала вище про Афган. Повторіть запитання про Афган, пані Ольга. Давайте, час спливає. Повторіть запитання своє, і я на запитання вам відповім. Ой. Пані Ольга, давайте питання про Афган. Свен приєднався. Доброго вечора, земляк Чернівців. Ви знаєте, а, зараз ситуація, ну, пані Ольга про Афган чомусь не пише, тому я скажу дуже просто. Про нинішню ситуацію нам просто потрібно заспокоїтися. От нинішня ситуація в Україні, вона заводить усіх українців. І росіяни, і інші вороги України вкидають, вкидають, вкидають в інтернет, Фейсбук, Ютуб, на всі соціальні платформи безліч інформації, яка заставить український народ панікувати. Панікувати. Паніка – це перший, перша ознака поразки. Тому я вас дуже прошу. Американська допомога прийде, гроші прийдуть, мобілізація йде. Правда, йде не так, як потрібно, але залежить від вас, українці. Будете говорити правду, влада пошле на, на фронт чиновників-депутатів. Це не фантастика. Залежить від вас. Якщо ви хотіли в Афган, пише, то за віком ви можете і зараз воювати. Чому ви вдома, пише Ольга Артюх. <laughs> І Таня Міллер, добрий вечір, Ігор Миколайович. Ви знаєте, я завжди дивуюсь, коли Ольга Артюх каже, що я в п'ятдесят дев'ять років повинен воювати. Ну, по-перше, пані Ольга Артюх, я воюю. Я воюю тут в тилу. В тилу комусь потрібно воювати. Воюю проти всього, в тому числі проти російської агентури. І ця війна, яку я веду, вона не менш небезпечна, чим на фронті. Раз. По-друге, п'ятдесят дев'ять років, скажіть, скільки я міг би провоювати на фронті? Ви могли би провоювати. Бронежилет я міг би потаскати неділю. Все, після чого мій би позвонок посипався. Багато хлопців навіть з моєї Сокирянщини сказали: Ігор, ти старий, тобі п'ятдесят дев'ять, воюй тут в тилу, говори правду, воюй. А ми там на фронті. Тому я відповів, коли я йшов воювати в Афган, мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Зараз мені скинути хоча б п'ять-шість років. У мене просто немає здоров'я. Я вам скажу чесно, у мене просто немає здоров'я. А говорити, що я в п'ятдесят дев'ять років повинен піти на фронт, ви знаєте, я не знаю, що буде завтра. Зброю я рано чи пізно візьму. У мене щось от така, ну, пані Марія, Ар-, пані, е, Ольга Артюх чомусь не каже, що повинні йти воювати чиновники-депутати. І мені здається, що у пані Ольги Артюх хтось або чиновник, або депутат, або поліцай, або ТЦКшник. Так, пані Ольга Артюх, ви ж не кажете, що вони повинні йти. шістсот тисяч чоловік у нас чиновників, так? сто сімдесят тисяч поліцаїв, так? Депутати, митники, прокурори, судді, і ніхто з них не воює. Пані Ольга Артюх мовчить, посилає на фронт мене, так? А хто ж тоді буде говорити правду? В Чернівецькій області два журналіста говорять правду. Хто буде говорити правду? А без правди України не буде. І я воюю, повірте. І я воюю, я ризикую. І воюю, до речі, один. Що саме страшно. Відповів я, мій чоловік з чотирнадцятого року на війні. Пані Ольга, я низько вклоняюсь вашому чоловіку, що він з чотирнадцятого року на війні. Мій перший бій за Україну був в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Я з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли я в студмістечку Чернівецького держуніверситету розносив націоналістичні листівки, за що мене потім хотіли виключити з університету, але не довели, за що мене переслідувало ка ге бе ес ес ер. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року я воюю за Україну.
Якщо б я розказав свою біографію, пані Ольга, можна було б взяти, написати книгу, яка стала би бестселером. І ваш чоловік воює з тисяча дев'ятсот, з дві тисячі чотирнадцятого року, пані Ольга, тільки тому, що українці не говорять правду. Тільки тому, що все життя українці проливають кров. А чому Україна не перемагає Росію? Правильно. Тому що ми не говоримо правду, пані Ольга Артюх. Я вам відповів все. Більше я коментувати не буду. Я бажаю, щоб ваш чоловік і всі хлопці з зе ес у вернулися живі, здорові, з перемогою. Але це буде тільки тоді, коли ми будемо говорити правду. Ви хочете, щоб я пішов на фронт? Ви знаєте, скільки я прожив би на фронті? Одну добу. І мені би влупили кулю в спину на замовлення української сокирянської мафії. Або я пропав би безвісті. Бояться правди і вороги російські, і внутрішні вороги України. На каналі під відео взяли і обрізали коментарі. Хто дав ідею Ютубу? От мені дивно, що пані Ольга Артюх не розуміє, що таке правда. Не розуміє. Ну, не знаю. Е, Віталій Ковальський, війна закінчиться, коли закінчаться патріоти. Я вам скажу просто, війна закінчиться, коли український народ почне говорити правду. Не треба брехати самому собі, не треба брехати, не треба займатися самообманом. Тому і чоловік пані Ольги Артюх воює з чотирнадцятого року, що чиновники, депутати, олігархи, сини, блатні, приближені, усі не хочуть воювати. А воюють патріоти. І коли закінчаться патріоти, да, тоді закінчиться війна, тоді буде капітуляція. Так чого ж не говорити правду, українці? Ви знаєте, страшно. Ви хочете, щоб Україна перемогла, ви хочете миру, говоріть правду. Все, стомився, вибачте, і завтра дуже важкий день. Дякую, дорогі українці, дякую чату, дякую друзям з чату, дякую за вісімдесят сім лайків, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, хто зможе, і велика подяка людям, які перекидають донат. От низький уклін, я завжди кланяюся людям, які допомагають донати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, дорогі друзі, за допомогу, а я буду воювати до останнього. До останнього і до останнього говорити правду. Чого мені би це не вартувало. А вартувати буде одного – мого життя. Слава Україні і смерть ворогам.
До завтра, дорогі рідні, дорогі рідні. Завтра у мене дуже важкий день. Зустрінемося ввечері. Доброї, спокійної ночі вам.